Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Одразу після атаки по ПОЛЬЩІ новина про втечу ПУТІНА в КИТАЙ миттєво розлетілася закритими каналами серед російських еліт. Офіційних підтверджень немає, але кілька джерел одразу повідомили. Після серії вибухів і ударів, які зачепили Китай і спричинили дипломатичний скандал, президент Росії терміново залишив країну. Політ відбувся під грифом абсолютної секретності, але інформацію неможливо було приховати. Особливо після того, як стало відомо про перестрілку під час підготовки до евакуації. У Москві ситуація вибухонебезпечна, влада намагається показати, що все під контролем, але кулуарно йдеться про фактичний переворот. Микола Патрушев, який ще раніше розгорнув операцію «Наступник», тепер переходить у наступ. За даними кількох джерел, саме він організував ізоляцію президента та усунення його від управління. У процесі було вбито тридцять двоє людей, серед них охоронці та військові, які чинили опір. Частина пілотів, що відмовилися виконати накази з евакуації, були розстріляні на місці. Олігархи в шоці, ті, хто роками заробляв мільярди над парасолькою Кремля, тепер бачать, як система руйнується на очах. У них два варіанти: або присягнути на вірність новому центру влади, або втратити бізнес і, можливо, життя. На закритих зустрічах у Москві звучать панічні заяви. В лапках Путін веде нас до глобальної війни, а ми хочемо вижити. Саме страх перед масштабною відповіддю Заходу став головною причиною, чому еліти вирішили підтримати Патрушева. Військові теж не залишилися осторонь. Генерали, які ще кілька тижнів тому демонстрували лояльність Кремлю, тепер намагаються тримати дистанцію. Вони розуміють, якщо ситуація вийде з-під контролю, відповідати доведеться особисто. Перші ознаки цього вже видно. На фронті фіксується саботаж наказів, відмова брати участь у наступальних операціях, а іноді й відкриті протести офіцерів проти самогубних рішень. Патрушев намагається подати свої дії як рятівні. Його люди поширюють меседж: Росія повинна уникнути прямої війни з НАТО і Китаєм. Єдиний спосіб прибрати Путіна. Саме тому інформацію про втечу президента в Китай намагаються приховати, аби уникнути хаосу. Офіційно говорять про робочий візит, але ніхто вже не вірить у такі пояснення. Для Китаю ця ситуація теж стала шоком. Пекін не очікував, що російський лідер може прибути з проханням про притулок чи підтримку після проваленої операції. Китайські дипломати нервують, втягуватися у внутрішню боротьбу Кремля вони не хочуть, але відштовхнути Москву теж небезпечно. У кулуарах обговорюється сценарій, що Путіна можуть просто використати як козир у переговорах із Заходом. Тим часом у Росії починаються зачистки. За одну вечір було затримано кілька десятків офіцерів Еф Ес Бе і Міноборони, яких підозрюють у нелояльності. У містах фіксують рухи бронетехніки, створюються блокпости. Пропаганда мовчить про переворот, але місцеві жителі вже бачать наслідки евакуації, перекриті дороги. Чутки про битви всередині Кремля, і це одразу після ударів по ПОЛЬЩІ. Аналітики виділяють кілька ключових наслідків. По-перше, військовий розкол у керівництві паралізує здатність Росії вести повноцінну війну. Будь-які плани наступів тепер під загрозою зриву. По-друге, політичний переворот оголює слабкість системи, яка роками будувалася на персоналії Путіна. Тепер замість єдиного центру виникає кілька груп Впливу, готових боротися одна з одною. По-третє, стратегічний: для Заходу відкривається унікальне вікно можливостей. Хаос у Москві можна використати для посилення підтримки України і тиску на Кремль. Психологічний ефект для російського суспільства колосальний. Люди в паніці намагаються зрозуміти, хто тепер керує країною. У соцмережах ширяться чутки про загиблих, про перестрілки в Москві, про евакуацію чиновників із зеленої зони. Влада намагається блокувати ці повідомлення, але навіть цензура не справляється. Таким чином, втеча Путіна до Китаю і переворот у Кремлі стали кульмінацією внутрішньої кризи. Патрушев бере контроль, олігархи і силовики змушені підкоритися, армія розділена, а суспільство в стані шоку, Кремль більше не виглядає монолітом. І тепер питання не в тому, чи виживе путінський режим, а в тому, хто і як розділить уламки влади після його падіння. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.